Привіт! Сьогодні я хочу розказати про те, чому ви їсте корисну їжу і продовжуєте набирати масу тіла, або ніяк не вдається схуднути. Інколи нам здається, що якщо ми їмо щось корисне, то розмір порції не має значення, але насправді це не так. Якщо ви не знаєте, яку кількість потрібно їсти, і якщо ви не зовсім відчуваєте, коли відбувається насичення, то варто вести щоденне харчування, де варто записувати свої відчуття після їжі і фіксувати, чи ви наїлися, чи, можливо, ще щось хочеться з'їсти, і які думки при цьому виникають. Наприклад, поширена думка про те, що я не можу залишити їжу, оскільки не звикла викидати, або просто фізично не можу викинути цю їжу. І тому потрібно вже працювати потім з цими думками. У мене є окремо відео про те, як визначити розмір порцій, і я залишу лінк на це відео в описі під цим відео. Коли ми їмо мало, організм намагається все зберегти. Тому регулярне харчування, три основні прийоми їжі та один-два перекуси, вони мають бути в вашому раціоні. Коли ми їмо дуже мало, організм намагається все запасти, оскільки він думає, що ми на грані виживання і наступного разу їжі може взагалі не бути. Тому метаболізм уповільнюється, саме так організм турбується про нас і намагається допомогти нам вижити. Але зараз доступ до їжі є майже у всіх, тому такої необхідності немає. Але для того, щоб організм це зрозумів, потрібно регулярно харчуватися. Тобто мають бути три основні прийоми їжі та один-два перекуси. Фітнес-йогурти, де написано, що це там здорове фітнес тощо, але якщо ми подивимось склад, там багато цукрів, багато солі. Саме тому, коли ви обираєте якісь такі здорові продукти, то обов'язково читайте етикетки і дивіться на склад. Якщо в складі дуже багато цукру, а дуже багато це, наприклад, двадцять грам або й більше, то цей продукт точно не можна віднести до категорії здорових. І ще одна причина – це коли ми дуже швидко їмо. В цей час не встигають виділитися необхідні ферменти для перетравлення їжі. А гарно перетравлена їжа – це запорука того, що ми будемо мати здорову вагу і отримувати всі корисні поживні речовини з харчування. Тому потрібно обов'язково їсти повільно. Якщо ви не звикли їсти повільно, то варто почати з такої вправи. Це їсти одну-дві ложки завжди дуже повільно. Існує така думка, що якщо ми їмо багато маленькими порціями, то це позитивно вплине на масу тіла. Насправді це не так, оскільки такі стрибки інсуліну, стрибки цукру в крові, вони навпаки сприяють тому, що порушуються метаболічні процеси в нашому організмі. Краще організувати собі основні три прийоми їжі та один, максимум два перекуси, якщо ви здорова людина і у вас немає якихось певних показань по здоров'ю.
Зараз популярна кето-дієта, коли прибирають майже всі вуглеводи. Та взагалі вуглеводи протягом тривалого часу і навіть зараз вважають за таке найбільше зло у плані підтримання ваги. А насправді це не так. Все залежить від того, яка якість вуглеводів. Якщо ви їсте складні вуглеводи у вигляді цільнозернових каш, пасти з цільного борошна тощо, то тоді такі вуглеводи, вони навпаки нам необхідні обов'язково. Але якщо ви їсте швидкі вуглеводи, там солодощі, хлібобулочні вироби в дуже великій кількості, то дійсно це буде впливати. Тому не забувайте про те, що складні вуглеводи, вони нам необхідні, окрім того, що там дуже велика кількість вітамінів групи Б, якщо, наприклад, ми говоримо про цільнозернові каші. Це такий дуже потужний ресурс для того, щоб підтримувати належний рівень енергії. Крім того, вуглеводи також необхідні нам для того, щоб спалювалися жири. Не можуть задіюватися жири під час якоїсь, наприклад, фізичної активності, якщо рівень цукру в крові дуже низький, а він буде певного необхідного рівня, коли в вашому раціоні є вуглеводи. Високі рівні кортизолу, тобто гормону стресу, вони провокують те, що накопичуються жирові відкладення, особливо в районі живота. І саме тому, поки рівень стресу дуже високий, схуднути, знизити масу тіла дуже важко. Знизити рівень кортизолу в першу чергу допомагають певні поведінкові стратегії, тобто це медитації, дихання, прогулянки на свіжому повітрі, комунікація з людьми, з якими вам приємно проводити час. Коли ви спите сім-вісім годин, це допомагає нормалізувати гормональний баланс в організмі і таким чином контролювати рівень апетиту протягом дня і рівень, і також рівень стресу. Саме тому намагайтеся все ж таки забезпечувати себе якісним сном. Загальноприйнята кількість годин – це сім-вісім, але ви можете самостійно подивитися за собою на свій стан і потім вже для себе самостійно визначити, скільки ж все-таки годин сну необхідно вам для максимальної продуктивності. Дякую, що подивилися це відео. Якщо у вас залишилися запитання, то ставте їх, будь ласка, в коментарях під цим відео. І до нових зустрічей. Пока!